двадцять шосте вересня. Яку пташку називають вісницею Божою? І пташка знаходить домівку і кубла собі ластівка, де кладе пташенята свої, при жертвенниках твоїх, Господі Саваоте, Царю мій і Боже мій. Псалом вісімдесят третій, четвертий вірш. Марк дуже любив птахів, багато про них читав, знав їх звички та міг годинами спостерігати у біноклі за своїм улюбленцями. Тато, подивися, ластівки збираються відлітати на південь. Звернувся хлопчик до батька і показав зграю пташок, що сидить на дротах. Ластівку в народі називають ключницею. Люди кажуть, що ластівка приносить із теплих країв ключі та відкриває весну. Ну а тепер ластівки проводжають літо, зітхнувши, сказав тато. Ластівка – дивовижна пташка, вона може швидко літати та на льоту ловити комах. Не у всіх пташок так виходить, поважно промовив Марк, а потім додав. Я читав, якщо ластівка звила гніздо під дахом будинку, то вона принесла в будинок щастя. У всі часи люди вважали ластівку божественною пташкою, вісницею Господа, яка приносить благословіння. Псалмопівець Давід у хвалебному псалмі каже, що ластівка в'є собі гніздо у Божому храмі. І ти, синку, намагайся завжди бути ближчим до Бога, зробив висновок батько. Важливо, вивчай Біблію і пізнай мудрість Творця.